Супротив від Закарпаття до Луганщини. До Луганщини. Говоримо про боротьбу українців та українок по усій країні.
Андрій Куликов працює при мікрофоні інформаційного маратону Громадського радіо, і з нами зараз спеціальний гість, людина, чиє ім'я ми дуже добре знаємо як одного з людей, які уособлюють отой спротив, супротив від Закарпаття до Луганщини, йдеться про Івана Федорова, міського голову Мелітополя, і людину, яка, можливо, найкраще знає, що насправді є і становище у цьому дуже важливому для українок і українців місті. Дякую, пане Іване, що ви зараз з нами. І чому я зараз підкреслюю дуже важливому для українок і українців місті? Тому що Мелітополь, тимчасово окупований, він ще й дуже важливий для російських загарбників. Як я пересвідчився, коли шукав ілюстрацію там для анонсу нашої сьогоднішньої розмови, набрав українською Мелітополь, і більше половини результатів, які я отримав, вони були якраз з російських джерел, і там і столиця Запорізької області, і те, і се. Ну, для нас звучить дико, що за всієї поваги до міста Мелітополя, де я бував, та, що столицею Запорізької області може бути щось інше, ніж Запоріжжя. Чому росіяни приділяють таку велику увагу Мелітополю, пане Іване?
Я думаю, що Мелітополь для них це така сакральна, сакральне місто, яке вони намагалися захопити і захопили в перші дні війни, але знаковим є те, що вони захопили його лише фізично, і це є ключовим. Тож, які були очікування, які є реалії? Очікування були про те, що на в'їзді в місто Мелітополь їх зустрічають з хлібом, сіллю, вся влада їм каже «дякуємо за звільнення». Це очікування. Яка реальність? На наступний день після захоплення три п'ятитисячні мітинги, спротив і нескорене місто. Сьогодні ми можемо пишатися тим, що в нас наднизька колаборація в місті. Ніхто з членів команди керівництва ер де а чи міської влади не пішов на співпрацю. Жоден директор школи, жоден директор дитячого садочка. І це про той показник, який є реальністю, а не очікуваннями ворога. А також Мелітополь – це центр нашого південного регіону і один з найкращих прикладів децентралізації. Що таке децентралізація влади, децентралізація міст, децентралізація бюджетів? Це коли мешканці і місцева влада відповідають безпосередньо за розвиток свого міста і несуть відповідальність за кінцевий результат. І нам вдалося це показати. Нам вдалося, що місто може розвиватися, і останні вісім років Мелітополь надінтенсивно розвивався і був чудовим прикладом для всіх навколишніх міст і був як стимулом розвиватися всім іншим. Саме тому ворог намагається сьогодні оволодіти повноцінно нашим містом для того, щоб зруйнувати ту мрію, яку будували на протязі останніх років наші мешканці. Чи вдасться йому чи ні, ми вже бачимо результат. Не вдалося. Півтора роки лише фізичний контроль і спротив лише наростає. І це, мені здається, найкраща оцінка тих дій, які проводила наша влада, наша команда разом з а, нашими мешканцями на території міста. Тож ворог сьогодні намагається показати, що ваша децентралізація нічого не вартує, ваші правила життя в демократичній країні нічого не вартують, ми вас захопили, тепер будьте добрі, виконуйте те, що ми бажаємо.
Пане Іване, якщо ворогу цього не вдається, а ми знаємо, що не вдається, до речі, у нас є і власні джерела певні, якими ми отримуємо інформацію не з усіх, але з певної частини окупованих, тимчасово окупованих територій, то е, за рахунок чого вони все ж таки намагаються? Це посилення репресій, чи може навпаки спроба задобрити людей, які живуть у Мелітополі, чи пущено на самоплив, чи, скажімо, збільшується присутність російських військових і так званих правоохоронців у Мелітополі? Які зараз головні способи тиску на українців?
Ну, точно на самотьок вони нічого спустити не збираються, це точно не про Мелітополь і точно не про тимчасово окуповану Запорізьку область. А сьогодні ворог намагається продовжувати чинити нову і нову, нову і нову хвилю репресій до цивільного населення. Яка остаточна мета? Мета остаточна вона наступна. Це зробити з мешканців тимчасово окупованих територій жебраків наляканих. Тож, якщо будуть бідні та налякані люди, ворог собі в своєму розумінні уявляє, що такими мешканцями буде легше керувати і легше їм надавати ті чи інші накази. Тож, як вони намагаються зробити жебраків? Тим, що сімдесят відсотків підприємств не працює, тим, що п'ятдесят відсотків населення виїхало, а ми розуміємо, який клас населення здебільшого виїжджав.
Це друге. Третє, вони намагаються зробити так, щоб отримання матеріальної допомоги або пенсій стало майже неможливо, щоб люди стояли при, і в довгих місячних чергах і принижувалися. Таким чином вони намагаються зробити жебраків з наших мешканців. А, і, звичайно ж, з першого січня обмежили повністю обіг гривні. Друге, як вони намагаються зробити залякане населення.
Пане, пане Іване, обмежили повністю, це означає припинили?
Немає обігу гривні на тимчасово окупованій території.
Угу.
Табу.
Угу.
В кого знаходять гривню, ти зрадник родини. Точка. Е, друге, е, це яким чином вони намагаються зробити заляканим наше населення. То є цифра більш ніж тисяча викрадених мешканців Мелітополя за півтора року. Тож більш ніж тисяча наших мешканців побувало в полоні, а хтось і досі знаходиться, а когось наразі судять в російському суді і інкримінують якийсь там тероризм, звинувачення і так далі. далі. Тож вони йдуть по цим двом пунктам, посилюючи репресії. І є попутна видача паспортів, є попутна видача перепусток на переміщення, є попутна націоналізація квартир, але генеральна їхня філософія – залякані жебраки.
Пане Іване, як змінюється поведінка окупантів і поведінка наших людей тепер, коли ми вже вважаємо, що український наступ почався, хоча, напевно, він ще не досяг повного свого розміру?
Я думаю, що наші мешканці в очікуванні, наші мешканці чекають, ті, з ким спілкуюсь я, і якщо ви кажете, є а, істочники у вас, то з ким спілкуєтесь ви, я думаю, що вони вам чітко кажуть, що вони чекають. Але є зневіра. Є зневіра, тому що ворог в своїй пропаганді, і ми маємо зрозуміти, що таке пропаганда і як вона працює. Півтора роки наших мешканців намагаються погрузити в вакуум і окутати лише пропагандою. А в пропаганді говорять наступне: Україна вас забула. Україна ніколи не повернеться. Росія тут назавжди. І наскільки унікальні і сильні наші люди, хто вірять в повернення України, коли з одного боку їм щодня говорять в пропаганді все, а з іншого боку ми намагаємося пробити цю завісу, цей вакуум інформаційний і казати: почекайте трохи, наші війська роблять героїчну роботу, щоб повернути в першу чергу наших людей і наші міста, звичайно. Тож сьогодні настрої місцевих мешканців, звичайно, вони в очікуванні, звичайно, вони хочуть жити в демократичній країні. Хто каже інше, хай поїде, поживе в окупації, хоча б тиждень. І за тиждень все стане на свої місця. Досить легко, знаходячись в е, різних містах нашої держави, е, розсуждати, про що там мають думати мешканці в окупації. Поїдьте та подивитись. І якщо розсуждати на тему, що всі мають виїхати, хай хтось з тих людей, хто так розсуждає, попробує в шістдесят років залишити все своє життя, рідних, квартири, автівку, майно, і розпочати в шістдесят років заново життя в будь-якому іншому місті, навіть України або Європи. Хай просто хтось це зробить, а потім розсуждає.
Так, ну я гадаю, пане Іване, гадаю, що ця проблема перед нами стоїть ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми і тоді чули, і скільки було покладено зусиль на те, щоб роз'яснити, що зовсім не всі, зовсім не всі залишились на окупованих територіях через те, що вони хотіли залишитись. Є маса причин. Та я знаю випадки навіть, коли е, з Бучі люди не могли просто, незважаючи на те, що були евакопункти, та от людина з інвалідністю, вона не може дійти туди, а окупанти не пускають наших, щоб її забрати. Ну і так далі, і так далі. Маса причин, звичайно.
Пане Андрій, я в п'ятницю зі своєю командою був в Гуляйполі.
Ви... Угу.
Це місто, яке знаходиться менш ніж в кілометрі від лінії фронту.
Угу.
Це місто, в якому з третього березня двадцять другого року немає світла, газу, води і всього іншого.
Так.
Це місто, в якому раніше проживало двадцять тисяч населення, а зараз продовжує проживати три тисячі населення. Це фронтове місто, і мешканці продовжують жити в своїх домівках, тому що їм нема куди їхати. І це зрозуміло, тому що їм складно, вони розуміють, що якщо вони залишать, вони більш не повернуться. І їх також можна зрозуміти. Тож немає білого та чорного. На жаль, сьогодні всі ми маємо порозумітись один з одним. І питання примирення та взаємопідтримки – це надважливе питання.
Абсолютно. Білого і чорного немає, є синє і жовте, є патріотизм, є усвідомлений, є іноді інтуїтивний патріотизм, і є дуже багато обставин, які часом заважають е, діяти так, як всім би сподобалося. Хіба всім може сподобатись? Насправді ні. Повертаючись до того, що ви нам вже встигли розповісти, так от вухо зачепилось за те, що я зараз, може, неправильно почув, але довідка чи дозвіл на пересування, так? Що це таке?
Для того, для того, щоб, для того, щоб, наприклад, поїхати з тимчасово окупованого Мелітополя до Бердянська, потрібно отримати перепустку, дозвіл на поїздку. Для того потрібно подати документи, ідентифікувати себе, верифікувати, скоріш себе, і тоді ти можеш переміщуватись. Саме такі довідки сьогодні вимагають. Тож, коли ми говоримо, що сьогодні є нагальним питанням на тимчасово окупованій Мелітопольщині, то нагальним питанням є Запорізька атомна електростанція і той теракт, який сьогодні ми чуємо, планують вороги там чинити. Так от, самий великий страх для наших мешканців – це те, що вони не зможуть самостійно покинути місто та переїхати, наприклад, до Бердянську. І ми розуміємо, як будуть себе поводити мешканці Запоріжжя у, а, у випадку а, теракту, то наші спецслужби чітко спрацюють для захисту нашого населення і в тому числі евакуації нашого населення. А от що стосується ворога, то тут зовсім інша картина буде.
А, пане Іване, ще таке дуже болісне, болюче для багатьох питання. Ясна річ, що війна, вона передбачає обмін ударами. І якщо ворог зосереджує свої сили або розташовує свої вогневі засоби на території українських громад, тимчасово окупованих, то туди, як дехто каже, прилітає. Як сприймають отакі обстріли своїх громад люди в Мелітополі і на Мелітопольщині?
Ви знаєте, я би, якщо дозволите, не сильно хотів би піднімати цю тему, тому що, мені здається, як будь-яка здрава людина, вона погано сприймає обстріли будь-чого. І це правда. Але сьогодні йде війна. Сьогодні в нас є жалюгідний ворог, який прикривається цивільним населенням, який розміщує свої П П О посеред житлових будинків і багатоповерхової забудови. Тож, як на це можуть дивитися люди? Зі страхом, тому що вони бояться, що завтра ворог свою військову техніку буде розміщати безпосередньо на дитячому майданчику в своєму дворі, а ми вимушені виводити з ладу цю техніку спротивом чи нашими спецслужбами. Тож, як відносяться? Звичайно, негативно, не може бути доброго відношення до цього. Але є пріоритетна мета. Пріоритетна мета – це визволення наших людей і наших територій. І тому ми даємо рекомендації нашим мешканцям. Будь ласка, не знаходьтесь поруч з військовою технікою ворога. Будь ласка, не розміщуйтесь поруч з військовими базами ворога. Будь ласка, виїжджайте з тимчасової окупації, ми готові це забезпечити, якщо у вас є така можливість. Тож не може бути відповіді на ваше питання «добре відносяться». Звичайно, добре не відносяться. Але якщо ми розбираємося в суті питання, то от тут а, вся суть в суті, вибачте за тавтологію.
Ну, це не тавтологія, це підкреслення, насправді, тієї ж суті. Можете розглядати і це як тавтологію. І Іван Федоров, незважаючи на те, що сказав, що не буде відповідати на запитання, мені здається, дуже чітко і повно на нього відповів. Ще й е, різноманітно. Дякую дуже. Пане Іване, ви говорили про децентралізацію в Україні, яка, на думку багатьох, є однією з запорук нашої стійкості. І багато людей кажуть, що добре, що ми встигли, ну, якщо не закінчити, то чималою мірою провести реформу децентралізації до російської навали. Інші, навпаки, кажуть, що децентралізація Україну послабила, бо, мовляв, передала принаймні теоретично чимало влади на місця, і тому в деяких випадках не було скоординованих, там, згуртованих дій. З вашого досвіду, що правда?
На мою думку, децентралізація – це одна з найкращих реформ, які відбувалися в нашій державі останніми роками. Не стільки найкраще, наскільки найефективніше. А мешканці побачили результат. А вони побачили результат, що від тієї місцевої влади, яку вони обирають, залежить кінцевий результат. І вони знають, кого вони обирають, і віднос, і відповідно можуть а, не просити, а вимагати результативної роботи. А, і я вважаю, що під час повноцінного повного вторгнення Р Ф на територію України місцеве самоврядування також себе проявило. Проявила себе і показала, що вони готові в надкритичних ситуаціях забезпечувати життєдіяльність своїх міст та об'єднаних територіальних громад. Тож, на мою думку, це точно зробило нас сильнішими.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зараз в інформаційному маратоні Громадського радіо. Про спротив. Та? Ми знаємо і всі пам'ятаємо ті три мітинги після окупації. Негайно, просто негайно, безстрашність тих людей, які виходили, але окупація тривала, окупація триває, і методи спротиву мають бути в тому числі інакшими. Хоча ми безпосередньо і беззастережно зараховуємо до спротиву також те, що не йдуть на співпрацю з ворогом ті люди, яких ви назвали, і, напевне, ще і ті, кого і не можемо ніколи назвати, поки що, принаймні. А збройний спротив, агітаційний спротив, контрпропагандистський спротив, в якому вигляді відбувається, якщо про це можна говорити?
Я думаю, що ми можемо сказати про основні напрямки, що нам дає спротив, і це є основним. Перш за все, чого вже досягли спротивом наші героїчні мешканці, це ворог себе не відчуває спокійно на нашій території. Ми знаємо про те, що вони лякаються, що буде за кутом в їхній квартирі. Це факт, коли зрадники ходять по квартирі та озираються. Тож не відчувають себе спокійно ворог. Друге, це те, що, е, друге, це те, що всю інформацію з тимчасово окупованих територій добре володіє наші Збройні сили та наші спецслужби. Тож інформаційно ми значно краще підготовлені, ніж ворог. Це друге. А третє, це, звичайно, той спротив, який надихає всю нашу державу. І сьогодні ніхто не може сказати, що Мелітополь, чи Бердянськ, чи Енергодар, чи, не знаю, Нова Каховка – це проросійські міста. Коли після півтора року наш спротив демонструє, що він чекає на Зе Се У, це, мені здається, обов'язок всіх наших громад боротися за наше звільнення. І тому сьогодні спротив працює. Але це небезпека, але це те, що сьогодні може кожного дня м, принести закінчення життя нашим мешканцям, і ми це маємо розуміти, тому що ворог прицільно вишукує наш спротив, і ми маємо це розуміти.
Пане Іване, наскільки росіяни роблять спробу змінити демографію Мелітополя, наскільки, окрім військових і якихось там поодиноких адміністраторів, вони завозять туди людей інших професій, і чи в Росії, за вашими даними, є потяг до переселення на те, що вони називають, я перепрошую, але це я цитую, новими територіями?
Я не бачу сьогодні тенденції переселення. Я бачу, що вони масово намагаються заселяти фейковими чиновниками, ну, наприклад, суддями, прокурорами і так далі, далі, далі. Але ж ні, я не бачу, щоб вони цілеспрямовано переселяли якихось мешканців. Цього я не бачу. Звичайно, ті, хто зрадники приїжджають, вони приїжджають з сім'ями і так далі, далі, але щоб целенаправленно, там, не знаю, заїхав будинок з
Ну, умовно кажучи, з комунальниками або так.
Таганрога, Таганрога, да, я цього не бачу. Е, такої тенденції поки що ми не бачимо. Поодинокі випадки. Але ж ми чітко розуміємо, що сьогодні і нестабільна ситуація для того, щоб це відбувалося. Може, вони чекають стабілізації, а може, вони чекають на те, що їм доведеться виходити з тимчасово окупованих територій. І тому сьогодні переселяти не має жодного значення. Наприклад, п'ятого травня, коли вони почали евакуацію з деяких територій тимчасово окупованої Запорізької області, з вісімнадцяти територій, то ми бачимо, що сім'ї зрадників масово почали виїжджати з тимчасово окупованого Мелітополя також. Тож, сьогодні під дулом автомата навряд чи вони загонять когось, а добровільно, звичайно, ніхто не хоче їхати.
І знову ж таки, переглядаючи повідомлення, не спеціально, але деякі телеграм-канали, зокрема, публікують чимало цитат із російських засобів масової інформації чи масової пропаганди. От я звернув увагу, що вони навіть Бахмут називають Артемовськ досі, а перейменування вулиць і місцевостей відбувається на території Мелітопольської громади зараз?
Так, вони дійсно перейменували якісь там вулиці в тимчасово окупованому Мелітополі. Я навіть не можу навести приклад, тому що вони самі вступили в скандал.
Ну.
Коли окупаційна влада почала перейменовувати вулиці, щось вони не так перейменували, і навіть мешканці, які залишились в тимчасовій окупації, які налякані, звичайно ж, то вони почали збирати мітинги, і знаю, що там навіть з Москви прилетіло цій псевдовладі за те, що вони зробили з перейменуванням. Тож, звичайно, вони, якщо ми робили декомунізацію, то вони навпаки роблять комунізацію знову. І ми бачимо тенденцію про те, що вони намагаються зробити все для того, щоб цю пропаганду сіяти будь-де. Прапори, мурали, з різними родом речей. Забруднюють наше місто, доведеться прибирати. Ну, приберемо, ми це швидко, швидко досить зробимо.
А, я знаю, Мелітополь вміє не тільки це, і люди, які мешкають у Мелітополі, але, можливо, ще останнє або передостаннє запитання, коли ви сказали, ми робили декомунізацію, а вони роблять, я так і думав, що ви скажете деукраїнізацію, а ви сказали, навпаки, комунізацію. Наскільки це комунізація пов'язана зі спробою деукраїнізації?
Все, все достатньо просто. Вони дійсно намагаються зробити деукраїнізацію і навпаки комунізацію, тому що якщо ми подивимось перші три місяці на, над Мелітопольською площею перемоги висів не російський прапор, а прапор перемоги. І це для мене чіткий приклад про те, що вони не в Росію нас тягнуть, а в комунізм, в Радянський Союз вони нас навпаки тягнуть. Тож і всі їхні наративи, вони саме ті. Тут є також мирова, мировоззренческа позиція. Навіть ті три-п'ять відсотків зрадників, які були та залишаються в Мелітополі, які хотіли в Росію, вони ж хотіли не в Росію, а в Москву. А Москва – це не є Росія. І в цьому є глибинна помилка тих зрадників, які хотіли. А коли вони побачили, що сіє Ерефія, вона сіє Радянський Союз, то і вони відвернулися від цього. І тому я не помилився, коли кажу, що вони тягнуть нас в комунізм і тягнуть нас в Ерефію.
Дуже дякую, пане Іване. Ви вже передбачили або відповіли на друге моє запитання в розвиток попереднього. З нами на прямому зв'язку в інформаційному маратоні Громадського радіо був міський голова Мелітополя Іван Федоров. Бережіть себе, бережіть місто настільки, наскільки це можливо. Воно дуже і дуже потрібне всій Україні. Дякую.
Окей, дякую вам. Дякую, до побачення.
Record.